Ноутбук Lenovo не вмикається. Прийшов до мене піздюк, каже, ноутбук не включається. Думаю, спалив гамнюх. А ні, каже, вінда обновлялася, зависла. Довго чекав, нічого не робив, потім просто виключив кнопкою і він більше не включився. Він не реагує на кнопку, він не реагує на робочий блок живлення, індикатор зарядки навіть не засвічується. Він не реагує на кнопку аварійного включення скидання біоса. Тобто, якщо би ця проблема була програмна, ноутбук як мінімум би реагував на кнопки, світився. Блок живлення в захист не падає, значить замикання немає. І тепер прикиньте, як мені тяжко, коли є ноутбук на ремонт, а я не маю права його розібрати, тому що в нього є офіційна гарантія. Ще залишилося місяць. Слідів втручання ми робити не будемо, ризикувати не будемо. Відповідно, оскільки проблема явно апаратна, будемо звертатися на офіційну гарантію. Оригінальне пакування, відсутність пошкоджень, правильно заповнений гарантійний талон і фіскальний чек дозволять нам це зробити. Ну а вам цікаво, як працює офіційна гарантія зараз в нас? Ото будемо мати нагоду перевірити. Пакую, відправляю в А С Ц. Виявилося, що в місті їх є декілька, але жоден з них нічого не робить. Тобто вони лише приймають техніку, доукомплектовують, контролюють, відсіюють явні негарантійні випадки і відправляють на офіційний гарантійний сервіс до столиці. Відповідно, подав через той сервіс, який до мене був ближчим. І що вам треба знати про гарантію в Україні? Ноутбук або інша складна техніка не може бути діагностована відразу. Відповідно, йде спочатку перевірка тотальна, чи гарантійний випадок, чи не ви це зламали. Навіть якщо ви купили ноутбук новий і пройшло буквально два-три дні після покупки, ніхто вам зразу його не поміняє, бо навіть продавець скаже, я не знаю, чи це ви його не поламали, може це не моя проблема. І гарантія – це є місяць часу, тому папери відкладаємо на місяць часу, запиваємо зимною водою і чекаємо результату сервісного центру. Паралельно в мене був інший цікавий випадок, подробиць про нього розказувати не буду, тільки загальну ситуацію. Жорсткі диски. Жорсткі диски мають різний час гарантії, в залежності від того, який виробник, який клас диску і чи офіційно, чи неофіційно він завезений, проданий в Україні. Ото придбав я в хорошої фірми без жодних зауважень жорсткий диск з гарантією на обладнання один рік. Жорсткий диск вийшов з ладу через два роки. Питання не гарантійне, але якщо подивитися на параметри диску, то можна зрозуміти, що він був ввезений офіційно, і офіційна гарантія на нього аж три роки, тобто ми ще маємо купу часу.
Ото звертаюся до продавця, пояснюю ситуацію, це вже такий другий випадок. Раз мені диск поміняли по гарантії, за що низький уклін, бо по суті не мусили, тому що з обладнанням, яким він йшов, гарантія була рік часу офіційна, я підписував документи і про це все знав. І не дивлячись на це, мені пішли на зустріч, відправили на Київ, повернули, поміняли диск. І ситуація повторилася з іншим хорошим знайомим, якому теж хотілося допомогти. Звернувся повторно. Пристрій падав в аварію по жорсткому диску. Бедів не було, але швидкість читання запису падала до тридцяти-сорока мегабайт, відповідно пристрій не справлявся і падав в помилку три-чотири рази на добу. Віддав пристрій на діагностику, знову пішли мені на зустріч і повернули з заключенням, що пристрій справний, детально детектиться в комп'ютері, немає бет-секторів. Заплатив за діагностику і забрав, як то кажуть, запив земною водою, бо здавав без жодних зобов'язань, тому що офіційно гарантія на цій фірмі, де я це купував, вийшла і претензій я пред'явити не можу. Пробував звернутися на іншу фірму, де беру обладнання, щоб вони напряму відправили на Київ, але вони відмовили, бо не їхня продажа, їм то нафіг не треба і в них не візьмуть. Тоді, щоб добитися справедливості, бо я ж спати не ляжу, поки в інтернеті хтось не правий, написав декілька листів на офіційних дистриб'юторів жорстких дисків, хто офіційно завозить потрібну мені модель в Україну. Дві фірми не відписали, можливо, не їхня проблема, можливо, не мали бажання це робити, а третя фірма, офіційний дистриб'ютор бренду, що мав проблеми, відписав. Також хочу зазначити, що лист писав я не аби як, а грамотно, тобто з копіями документів, з серійними номерами, з результатами діагностики, тобто, щоб, як то кажуть, не було зайвих запитань і якби людина могла вийти на контакт, щоб, як то кажуть, не вийшло так, що я комусь кручу голову. Відписав мені менеджер. Сергію, дуже вам дякую за те, що пішли на зустріч. Дав інструкції, як, куди відправити. Відповідно, мною диск був запакований, відправлений на Київ і буквально за пару днів в плані виключення, тому що ніколи не працюють фірми з кінцевими клієнтами. От не знаю, за що мені зробили таке виключення, але ще раз дякую. Прислали новий диск. Офіційна гарантія. Офіційна гарантія на сайті виробника билася, але оскільки Україна в стані війни і країна третього світу, вона не працює. Тобто, не дивлячись на можливість оформити офіційну гарантію на сайті виробника, і хоча там диск б'ється офіційно, відправити його за кордон на заміну на гарантію неможливо. А оформлення на київську фірму чомусь теж не передбачене, неможливе. А от, як бачите, бренд врятували. Не хочу робити чи антиреклами, чи реклами. І представник офіційного постачальника поміняв мені диск, за що щиро дякую. Ну, а ми чекаємо на результат гарантії по ноутбуці.
Пройшов місяць часу, ноутбук визнали гарантійним, приїхав він з гарантії робочим. Шкода, що при гарантії петлі зразу не послабляють, ну то таке. То в їхні обов'язки не входить. Слідів розборки фактично немає. Можливо, навіть прошивали, не розбираючи. Прошивали. Причина поломки виявилася зльот біоса. Що може бути причиною зльоту біоса? Виявляється, що в сучасних ноутбуках вінда вміє обновлятися не тільки сама, а також підтягувати оновлення біоса. І то за версією сервісного центру вінда собі підтягнула оновлення біоса апаратної частини ноутбука, пробувала його оновити, і от в цей момент пацан виключив ноутбук примусово. Чи воно тупило, чи зависло, зараз це встановити неможливо. Але сам факт, що, скоріше за все, просто оновлювався біос, і це сталося невдало, і тому він перетворився на цеглину. Отак воно буває з складною технікою. Якщо колись рекомендували виключити з розетки, витягнути батарею, почекати пару хвилин і включити, то тепер така ситуація може викликати повну поломку. На жаль, колись ми розказували техніці, як жити, а тепер техніка нам диктує свої права. Оновлення обов'язкові, відключити повністю складно. Якого дідька вінда тягне, до речі, знов підтягнуло собі оновлення якісь вінда, собака дика. І якого дідька вінда без явного попередження про то оновлює BIOS, я не знаю і не розумію. Так само в мене колись був випадок, під замовлення ноутбук новий приїхав, і я от автоматом ставив драйвера внутрішньою утилітою виробника, і в тому числі BIOS. І ото BIOS десь як обновлювався, він теж там три рази на чорному екрані довго мав висіти, виявляється. А я не зрозумів, настрашився і примусово його виключив. І в результаті вийшло так, що ноутбук перетворився на цеглину. І знову ж таки новий ноутбук абсолютно. Прийшлось слати на гарантію. Вийняв з коробки, в той же день відвіз на гарантію. Так і живемо.